Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Складаємо прогнозування для України на тиждень в період з 30.12 по 5.01. 24 рік завершується, починається 25 рік. Так, я би хотів подивитися по днях, що чекатиме Україну в цей період. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Записую це відео зараз на годиннику 13 година дня. Сьогодні 30.12. Я розумію, що я трохи запізно з цими відео. Я ще так пізно ніколи відео не записував. Зазвичай я записую їх вранці, в 9-10 годині. В своє виправдання скажу, що я останнім часом дуже погано почуваюся. Так що вибачте. У мене такі досить складні пограничні стани. Якоїсь відірваності від реальності. Тому я і відео став менше записувати, і тому я не можу себе докупи зібрати. Мені останнім часом дуже погано. Добре. Давайте ми з вами подивимося. Я, чесно кажучи, і навіть зараз особо не маю бажання записувати відео, чесно скажу. У мене чомусь, ну я не знаю, це якесь чи відчуття обов'язку, чи що, але я це роблю через силу, чесно кажучи. Так, добре. Давайте ми з вами подивимося по днях. <coughs> Давайте подивимося ситуацію. Так, добре. 30 число. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Хороша карта. Дев'ятка червова, карта любові, карта союзів та об'єднань. Карта взаємодопомоги, карта взаємопідтримки. Непогані карти, в принципі. Досить непогані карти. 31 число. Новий рік. Хоча це тільки календарний рік. Енергетично новий рік почнеться 29 січня. Рік змії. Зараз ще поки що, по факту, продовжується рік дракона. І енергетично 2024 рік ще триває, він ще не закінчився. Він закінчиться 29 січня. Карта дому, карта сім'ї. Карта брехні та обману, вісьмірка червова. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Ну, як би це не звучало парадоксально та дивно, на 31 я якихось великих ударів та атак не бачу. Перше число. Карта смерті.
Завершення чогось старого, початок чогось нового, кінець, фінал. Карта блискавки. Ну, до речі, погані карти 1 січня. Дуже би хотілося, щоб це все знаменувало фінал війни. Дуже би цього хотілося. Так, тим паче, щось там Гордон казав, що сьогодні якісь вибори збирають. Господи, вибори. Перемовини в Вашингтоні РФ з США будуть. Я би хотів, щоб ця карта смерті означала не смерть, а означала смерть війни. Ну, тобто не смерть людей і там якісь руйнування і так далі, а смерть цієї війни. Нарешті. Ну, але взагалі перше число чомусь день поганий. Друге число. Карта лживості, карта брехні, сімірка бубнова вогонь. Агресія, якісь спалахи, імпульси. Ну, коротше таке. Теж не дуже хороший день. Третє число. Карта ожидання, карта очікування, король хрестовий, карта сильного чоловіка, карта сильної чоловічої енергетики. Далі дивимося. Четверте число. Карта грошей падає. Двійка пікова, закриті дороги, провокації, якісь трохи небезпеки дрібного характеру. І неділя, п'яте число, карта вченого, десятка пікова, агресія, провокації, атаки. Перше, друге і п'яте число, я би сказав. Взагалі тиждень більше позитивний, ніж негативний. Більше все-таки позитивних карт. Я би сказав, що це перше, друге і п'яте число, якщо говорити про негатив. Але може дійсно станеться диво. Дуже в це хочеться вірити. І війна завершиться, можливо, дійсно якісь переговори таки відбуваються десь там в тому Вашингтоні. І дійсно 30.12 – це останній день війни. Дуже би хотілося в це вірити. Я про це прогнозів не складав ніяких, бо в мене на це настрою не було, але хотілося би вірити в це. Взагалі, коли закінчиться війна, я от думаю, чи є сенс продовжувати цю рубрику складати прогноз для України по днях? Ну, якщо війни не буде, то чи є сенс дивитися, чи є загрози, чи немає, якщо їх апріорі не буде. Але це все можна перевести в інший контекст. Це все можна перевести з воєнних рейок на рейки звичайні. Тому що карта смерті може говорити не тільки про атаки. Карта смерті може говорити, наприклад, про завершення чогось. Карта блискавки агресії може говорити про сварки та конфлікти між людьми. Сімірка бубнова, руйнування та втрати може говорити про економічні якісь невдалі моменти. Можливо, це буде цікаво для тих, хто там на біржі стоїть, чи хто там криптою займається, чи ще якимись такими моментами. Це все можна перевести з військових рейок на рейки звичайні цивільні. Чи є сенс взагалі цю рубрику продовжувати по факту після завершення війни? Можете висловити свої думки в коментарях. Тому що, ну, прогноз по областях, я не знаю, чи взагалі буде сенс проводити. Гарячі точки відпадуть по-любому, цього вже не буде, бо не існуватиме такого поняття, як гаряча точка. Ну, прогноз по областях теж можна якось притягнути в цивільний контекст, тобто зробити його більш таким цивільним, скажімо так. Теж там по регіонах дивитися деякі настрої суспільного життя, суспільно-політичного. Це все, звичайно, можна перевести на цивільні рейки, на цивільний якийсь контекст. Питання в тому, чи це потрібно. Можете висловити свої думки в коментарях, чи все-таки це все має актуальність тільки в воєнно такий складний час. В будь-якому випадку, все одно роботи після війни буде ще багато. Але все одно, знаєте, як би там не було, в мене чомусь все одно є відчуття, що це все скоро завершиться. Як би це не звучало дивно та парадоксально. Знову ж таки, я притримуюся теорії, що 2024 рік ще не завершився енергетично, він завершився календарно. Але 2024 рік, рік дракона, завершиться 29 січня. А до 29 січня ще ого-го, який двіж Париж. Так що будемо спостерігати. А себе я намагатимуся взяти в руки. Намагатимуся. Тому що останнім часом мене дуже сильно видьоргує з реальності всі ці події і все те, що відбувається. В будь-якому випадку гарно вам всім відсвяткувати Новий рік. Бережіть себе. Всього хорошого.